Ось так лаваш виглядає у розрізі. Надзвичайно смачний, соковитий, апетитний. Рекомендую, обов'язково, обов'язково приготуйте для себе таку страву. Це дуже смачно. Привіт, друзі! Ви на каналі Щоденник емігрантки, і сьогодні пропоную приготувати для вас лаваш із сирною начинкою, в основі якого будемо використовувати два види сиру. Сир кисломолочний творожний, процент жирності 13, та твердий сир гауда. Ну ж бо готувати смачно та корисно. Для смачного та корисного лаваша нам будуть потрібні самі прості продукти. Твердий сир гауда у мене, я потерла ось так дрібненько. Творожний сир 13% жирності. Я беру 250 грам. Твердого сиру я потерла сюди 100 грам. Додаю одне яйце, пів чайної ложечки солі, ось так, трішечки чорного перцю, трішечки так для смаку, кріп сушений у мене. Якщо є у вас свіжий, це ще краще. У мене сушений. І дуже люблю чесничок. У мене ось два таких зубчики, яких я пропущу через прес. Це для аромату, смаку. Ось так. Чесничок сюди. І гарненько це все виделочкою перемішаємо. Я взяла одне яйце для того, щоб наш сир, тобто начинка сирна, не була дуже сильно рідкою. Це все гарненько перемішаєте і будемо начиняти наші лаваші.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Я забуваю свій біль, знаєш, серед чотирьох стін твоє місце серед обійм моїх. Я не хочу один зустрічати нашу осінь під мотиви зливних дощів. Знаю, що ти з ним, знаю, що ти з ним, а твої руки шипи цих опавших троянд залишу у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває та грієш ти, Знаєш, так гріє.
У мене вийшло ось таких 4 красивих лаваша. Тепер я буду їх підігрівати. Тепер як я розігріваю лаваш? На самий менший вогонь я ставлю сковорідку. На цю сковорідку уже тепленьку кладу лаваш, швом донизу спочатку. І залишаю так приблизно 3 хвилини на одну сторону, а потім перевертаю і теж ще підсмажую на сухій сковорідці до рум'яної скоринки 3 хвилини ще на другу сторону. А ось тут варяться мої брокколі. Це буде як зелень, клітковина. Такий рум'яний та запашний лаваш у мене уже висмажився. Скоринка рум'яна, надзвичайно він ароматний і дуже соковитий. Підписуйтеся на канал, ставте мені свої вподобайки, залишайте коментарі та готуйте зі мною. До нових зустрічей! Па-па-па-па!